Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А що будемо ліпити? Здогадайтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Хто з хвостиком та з вушками? В кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує. Тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Так, здогадались? Це кішка. Подивіться, яка вона гарна. Вам подобається? Подивіться, у неї м'яка шорстка, пухнастий хвіст, маленькі вушка, вуса дивовижної краси, зіркі оченятка, якими вона бачить навіть вночі, лапки, царапки, в яких є кігітки. Сподобалась вам така кішка? Так, а давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику про кішку. Приготували свої ручки, зробили клубочок і наматуємо на нього ниточки. Киця ниточки мотала. Мотаєм, мотаєм, мотаєм. І клубочки продавала. По три гривні за клубочок. І купуйте, хто захоче. Ще раз зробимо. Киця ниточки мотала, мотала, мотала. І клубочки продавала. По три гривні за клубочок. І купуйте, хто захоче. Отака гарна пальчикова гімнастика про кицю. Сьогодні ми з вами будемо ліпити кицю. Ось таку, як зліпила я. Подивіться, яка вона гарна. Вона руда, рудий кольор у неї, біленька грудка, зелені оченята, маленькі вушка і дивовижної краси вусики в неї, лапки, царапки. Таку кицю ми сьогодні з вами зліпимо. Для цього нам потрібна дощечка, на якій ми будемо ліпити, пластилін сірого, чорного, зеленого і білого кольорів, а також стека, яка нам буде допомагати в нашій роботі. Стека – це ніж для пластиліну. З чого почнемо? Давайте згадаємо, З якої форми тулуб у кішки? Так, тулуб у кішки овальної форми. Для цього ми з вами візьмемо сірий пластилін, кошку ми будемо робити сірого кольору і розділимо його на кілька частин. Для тулуба ми залишимо більшість пластиліну, більше половини, розрізаємо його стекою. І ось це буде в нас тулуб. А з цього шматочка пластиліна ми розділимо на пополам його, на рівні частини для голови і для лапок, лапки і хвіст. Лапки і хвіст. Ось так получилось у нас. Ось лапки, голова і тулуб. З тулуба ще трішечки можна буде відрізати на хвіст. Так, для цього, щоб почати ліпити з пластиліну, треба його розігріти, пом'яти у руках, щоб він став м'якішим. Так, частину для тулуба ми гріємо у ручках, розминаємо і робимо з нього кульку. Кульку. Так, кішечка в нас буде сіренька. Я ліпила руду кішку, а ми, а з вами ми разом будемо ліпити сіреньку. Ось, дивіться, яка кулька у мене вже почти получилась. Між долоньками, між долоньками кульку робимо. А для того, щоб зробити овал з кульки, треба, дол-, треба долоньки отак зробити. О, о, получився, получився отакий овал. Так, це буде в нас тулуб. Ось. Так. Тепер ми зробимо з вами, що будемо робити з вами? Лапки, да? Зробимо лапки. Так. Беремо два шматочки, розмінаємо. Так. І починаємо також з кульок, а потім такі ковбаски. Це буде в нас лапка нижня. Так, лапки ці. Отак. Прикріпляємо до тулуба. Друга лапка.
Так, другу лапку. Ось так кішечка у нас уже з нижніми лапками. Так, так, дуже добре прикріпляємо, щоб вони не куди не ділись. Так, тепер ми зробимо ручки. Так, лапки, не ручки, а лапки, які будуть уверху. Це нижні у нас лапки получились. Так, це у людини ручки, а у киці лапки. Так, зараз ми зробимо лапки тут одну, ось так, і другу зараз. Ось так, дивіться. І другу лапку зараз ми до тулуба її прикріпляємо. Так. Так. Тепер ми з вами зробимо хвіст. Розминаємо, також робимо кульку і скачуємо таку ковбаску. Хвіст у кошки длинний, але не дуже товстий. І прикріпляємо до заду, і ось так хвостик у нас буде повернутий наперед. Так? Ось так. Тепер ми перейдемо до голови. Зараз будемо робити голову. Теж розминаємо пластилинчик і скачуємо кульку. Як завжди, спочатку кульку. Ось так, між долоньками, між долоньками. Ось така в мене кулька получилась. Сподіваюсь, у вас теж така получилась кулька. Ось, кругленька, кругленька. Ось така, дивіться, яка гарна. Бачите? Ось. Як ми будемо робити ушки, вушки? Ми будемо прищіпувати, прищіплювання робити. З однієї сторони витягуємо, прищіпаємо вушко, і з другої сторони. І ось такі витягуємо, витягуємо трішечки. І ось таке вушко одне і друге в нас вийшло. Зараз я вам покажу ближче. Дивіться, от такі вушка, бачите? Так, тепер що нам треба ще зробити? Тепер беремо білий пластилин.
І робимо з нього щічки нашій киці. Нашій киці. Дві кульки теж скачуємо з білого пластилину. І робимо одну щічку з однієї сторони, там, де в неї у нас будуть вуса. Так. І другу кульку з другої сторони. Так. І отак натискаємо, натискаємо, натискаємо. Ось так. Ось так. Такі щічки у нас будуть. Зверху щічок ми зробимо носик. Носик у нас чорненький, так? Маленький-маленький шматочок. Носик маленький-маленький у киці. І зверху щічок отут притискаємо носик. Ось такий носик получився, бачите? Тепер ми зробимо оченятка. Ми беремо теж білий пластилинчик, тільки трішечки-трішечки, як для, як для носика. Як для носика. Трішечки. Ось так. Скатуємо кульки і з однієї сторони, і з другої, там, де очі повинні бути, притискаємо. Ось так. Ось так. А тепер ми зробимо глазки у котика зелененькими. Трішечки, дуже чуть маленькі-маленькі шматочки. Два. Ми беремо зеленого пластиліну і зараз зверху, отут, отут де біленькі оченята, посерединки ми чор... зелененькі отакі робимо. Ось такі зелененькі. І ще менше можна пластилинчику взяти. Так. Ось так. Ось дивіться, які получились у нас оченята. Бачите? Так. А тепер нам треба, о, голову ми в покої залишаємо, а зробимо білу грудку у киці. Для цього відриваємо кусочок білого пластилину, також катаємо ми кульку і потім ось розплющуємо, розплющуємо цей пластилин для грудки. Такий робимо блинчик. Ось такий. У формі овала, ось такого, бачите? І потім цей, цю грудку, лапки трішки роздвинули і сюди. Ось так. Ось так. Це такий животик, грудка така біленька у нашого, у нашої кішечки. Так? Получилась така грудка у всіх? Тепер ми будемо при голову киці Приєднувати до тулуба. Ось так, ось так, ось так. Стекою можна допомогти. Там, де не, пальчиками неможливо достати. Ось так стекою допомагаємо. Ось так. Дивіться, яка грудка получилась, яка киця, так? Тепер ручки ми ставимо на місце. І тепер стекою ми з вами будемо малю-, видавлювати лапки-царапки, кігітки. Подивіться, як це буду робити я. На лапках, на лапках отакі кігітки. Ось дивіться ближче, як вийшло, бачите? І на другій лапці зробимо кігітки. І на лапках на цих ми зробимо кігітки. Кругом у киці ж кігітки. У неї лапки-царапки називають. Так, стекою так притисняємо. Так, а іще ми стекою зробимо вуса. Ось так. От так. Ось так. Ось. Щас я вам ближче покажу, як в мене, як в мене виходить. Ось. Ось так. Ось так. Подивіться, які вуса ми зробили нашій киці. Ось така киця у нас получилась. Дуже гарна. Ми нашій киці можемо дати ім'я. М? Як ми йому назвемо? Я назву свою кицю Мура. Мура. Дивіться, які гарні киці у нас получились. Получились. Руденька та сіренька. І будуть вони дружити разом. Їм не будуть сумувати. Ось такі киці ми з вами сьогодні зробили. А своїм кицям ви ім'я дасте самостійно вдома. І сподіваюсь, що у вас все получилось. До побачення, діти!